Українські артилеристи дедалі частіше використовують реактивну систему залпового вогню «Буревій». Українська РСЗВ «Буревій» отримала чимало оновлень у порівнянні зі своїм радянським попередником РСЗВ «Ураган». «Буревій» має броньовану кабіну, оснащену цифровою апаратурою управління вогнем, включеною системою обміну інформацією. Це дає змогу відразу отримувати інформацію про цілі для ураження від аеророзвідки. Як зазначають військові, за допомогою цього комплексу ми можемо заїжджати на напрямок, не виходячи з машини, чого не було на старій установці. Можемо передавати дані та обмінюватися командами, не застосовуючи радіостанції. Ці чинники неабияк пришвидшують роботу екіпажу, оскільки час від виходу на позиції до початку пуску скорочується на декілька хвилин. Отримавши розвіддані від БПЛА, екіпаж виїжджає на вогневу позицію. Там армійці швидко розгортають та готують пакети і за командою здійснюють запуск ракети з кабіни. Українські військові показали, як використовують українську колісну самохідну гаубицю «Богдана». Фото артилерійської системи опублікувала перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна Збройних сил України. Українська гаубиця на колісному шасі стріляє снарядами калібру 155 мм. На опублікованих фото зафіксована робота бойової обслуги української експериментальної гаубиці та процес прицілювання. «Богдана» – перша гаубиця у так званому натівському калібрі 155 мм, яка була розроблена фахівцями українського оборонно-промислового комплексу. За заявами розробника колісної самохідної гаубиці, дальність пострілу звичайним снарядом становить до 40 кілометрів. Збройні сили України використовують модернізовані БМП-1. Так у мережі засвітилася рідкісна бронемашина БМП-1ТС, що перебуває на озброєнні десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ця БМП-1 вона оснащується бойовим модулем «Спис» системою управління вогнем «Синтез», яка має новий стабілізатор озброєння, комплекс управління озброєнням та оптико-електронний модуль. У системі реалізовано автоматичне захоплення та супроводження цілей. Під час визначально-відомчих випробувань всі стрільби були виконані на відмінно. У 2021 році було підписано контракт на постачання першої дослідної партії з 10 таких машин. Сили оборони України активно використовують дрони «Камікадзе» не тільки від західних компаній, але й від українського виробника. Безпілотник РАМ-2 – це дрон «Камікадзе», створений на базі українського БПЛА «Лелека-100». Тактико-технічні характеристики цієї зброї наступні. Може перебувати у повітрі 55 хвилин, дальність дії до 30 км.
Безпілотник має електричний двигун, швидкість руху 70 км на годину. Крім того, цей безпілотник у повітрі майже безшумний. Має бойову частину 3 кг, яка може бути термобаричною, бронебійною або осколково-фугасною. Точність влучання у ціль до 1 метра. Безпілотник має камеру з 10-кратним оптичним зумом. Крім того, за потреби RAM-2 може в автоматичному режимі повернутися на базу і приземлитися на парашуті. Запускається з мобільної катапульти. Українські сили спеціальних операцій використовують ударні безпілотники «Punisher». Безпілотник працює у парі з іншими розвідувальними авіаційними апаратами. Ударні багаторазові безпілотні літальні апарати «Punisher» виробляє українська компанія. У квітні стало відомо, що сили спеціальних операцій мали отримати перші 5 комплексів. Заявлені виробником характеристики ударного БПЛА «Punisher». Максимальна швидкість 198 км на годину, крейсерська швидкість 22 метри в секунду, час польоту 90 хвилин, максимальна дальність роботи 45 км. Безпілотник використовує малогабаритні некеровані фугасні авіабомби. Стандартні авіабомби мають довжину 500 мм. Українські військові розробили дрони «Камікадзе», які мають бойову частину з переробленої гранати РКГ-3. Саморобний дрон «Камікадзе» складається з квадрокоптера та оснащений зарядом вибухової речовини. Бойова частина зроблена з переробленої ручної кумулятивної гранати РКГ-3. Руків'я гранати було видалено. РКГ-3 призначена для ураження танків, самохідних установок та інших броньованих машин, а також для руйнування оборонних споруд. Збройні сили України використовують міномети УПІК-82 вітчизняного виробництва. Розрахунок міномета використовує доволі екзотичний набір боєприпасів, уламкові міни радянського виробництва, постріли болгарського виробництва та, ймовірно, міни сербського виробництва калібру 82 мм, які були помічені вперше. Міномет УПІК-82 українського виробництва має максимальну дальність стрільби 4100 метрів за умови використання далекобійного заряду, мінімальна дальність стрільби 91 метр. Темп стрільби може складати до 15 пострілів за хвилину з виправленням наведення та приблизно 25 пострілів за хвилину без виправлення наведення. Боєприпаси українського виробництва калібру 152 мм почали надходити до українських артилеристів. Їх вдалося ідентифікувати завдяки особливості конструкції. Снаряд зібраний з двох відфрезерованих частин. Ймовірно, це варіант осколково-фугасного снаряду для гаубиць Д-20 МСТА-Б, МСТА-С та 2С3 «Акація». Про те, що в Україні налагодили виробництво снарядів калібру 122 та 152 мм, міністр оборони України заявив у листопаді 2022 року. Згодом Укроборонпром запустив флешмоб, під час якого відомі українці підписували нові та непофарбовані снаряди українського виробництва.
Українські розвідники отримали від волонтерів вітчизняні безпілотники. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Йдеться про дві моделі дронів – гексакоптер та безпілотник з вертикальним зльотом та посадкою. Гексакоптер та безпілотний літак з вертикальним зльотом і посадкою розробили спеціально на замовлення українських розвідників. Обидва безпілотники стійкі до засобів РЕБ. Розвідувальний дрон з вертикальним зльотом та посадкою може літати на відстань до 30 км та передавати відео з тепловізійної камери. При цьому гексакоптер у розвідувальному режимі може долати відстань у повітрі до 15 км або 8 км із корисним навантаженням вагою до 4 кг. Цей безпілотник також має тепловізор, який допоможе виявляти цілі на відстані. У відкритому доступі з'явилось фото, яке вказує, бійці Збройних сил України вже використовують БТР-4МВ1. Ця машина досі існує лише в дослідному варіанті. Бронетранспортер БТР-4МВ1 розроблявся як модернізація БТР-4. БТР-4МВ1 призначений для транспортування бійців механізованих підрозділів та вогневої підтримки. БТР може бути базовою машиною для оснащення спеціальних підрозділів швидкого реагування та морської піхоти. У БТР-4МВ1 застосовано модульний підхід до побудови бронезахисту, активно використано рознесену броню. Це дозволяє у польових умовах оперативно замінювати елементи верхнього шару броні, завдяки чому захист БТР-4МВ1 значно перевищує будь-який зразок БТР чи БМП, що зараз перебуває на озброєнні України.
Збройні сили України прийняли на озброєння береговий ракетний комплекс 360 МЦ «Нептун». За інформацією, відповідний наказ 23 серпня підписав міністр оборони Андрій Таран. Документом визначено основні тактико-технічні характеристики берегового ракетного комплексу 360 МЦ, технічні умови та загальні вимоги до комплексу. Ракетний комплекс «Нептун» – це крилаті ракети української розробки, призначені для контролю територіальних вод, захисту військово-морських баз, інших берегових об'єктів та інфраструктури узбережжя. Ракетний комплекс здатний знищувати бойові кораблі класів крейсер, есмінець, фрегат та корвет, а також десантні кораблі, які діють як самостійно, так і в складі груп. Ракети можуть вражати цілі в складних метеорологічних умовах, при активній вогневій радіоелектронній протидії.